В Гостомелі є де навчатися вашим діткам. Два ліцеї: ліцей номер 1, ліцей номер 2, також є початкова школа номер 1 і ліцей Умка Стар. Для маляток же, які є менші, є два державних дитячих садочка. Це Веселка і Казка, а також три приватних: це Карапузи, Тотоша і Кмітливий їжачок. Тому ви можете сміливо бути впевнені в тому, що вам не прийдеться возити кудись далеко своїх діток. Як я вже говорив, у будь-яку точку Гостомеля можна доїхати за 10-15 хвилин. Це буквально з будь-якої точки Гостомеля до школи або садочка буде 15 хвилин. Також поруч є Ірпінь Буча, яка також має багато навчальних закладів, як і для дошкільнят, так і для діток постарше. Тому в цьому плані це розвинуто дуже-дуже добре. Я думаю, що проблем з навчанням не буде.